Ось такий він Лондон, коли до Різдва лишається три дні.
Hear the people laughing.
Я зараз іду е, в магазин, бо мені треба купити подарунок.
I wish that every day of the year could have the love.
Дуже холодно і дуже вітряно. Зараз е, залишилось три дні до Різдва. Сьогодні неділя і просто дуже-дуже багато людей. Е, зараз знаходжусь на парковці біля магазинів і тут просто немає де стати. Просто. А, взагалі, у мене сьогодні завдання. Мені потрібно знайти подарунок для моєї колеги, а, бо в нас таємний Санта. Будемо зараз щось обирати. Я застряла просто тут уже надовго. Дуже великий вибір всього, і хочеться трошки більший бюджет, бо ми виділили, мені здається, мало. Я хочу купити просто все, все, що можна.
Hear the people laughing, smiling, being happy.
Відразу хочу показати, що я обрала на подарунок. А в нас був ліміт в п'ятнадцять фунтів, і, як виявилось, для мене це, в принципі, маловато. Але все-таки я обрала. Мені випала дівчинка, яка в нас працює менше місяця, тобто я її дуже мало погано знаю, але сподіваюся, що їй сподобається те, що я обрала. Так, я обрала е, розчіску, ось таку travel-версію Tangle Teezer. Завжди зручно, як на мене, кинути і в подорож якусь меншу розчіску, і, не знаю, в сумочці, у мене завжди в сумочці розчіска, мені здається, що це мега зручно. Потім я взяла ось такий комплект для рутини, <laughs> так як і ранкової, так і вечірньої. Також взяла ось таку листівочку. До речі, в Англії їх просто безліч. Просто можна стояти годину і просто вибирати листівочку. Там просто будь-кому є. Е, типу, прям підписано для сестри, для тата, для бабусі. Коротше, прям дуже велетенський вибір. І ще взяла солодке. Ось такого оленя та сніговика. Зараз буду підписувати листівочку і упаковувати це все в папір. У мене ще лишився.
Люблю таке. Люблю таке робити. Взагалі, на сьогодні у мене було в планах м, зняти Reels два <laughs> навіть, бо е, одне мені натрапилось вчора, позавчора. Я так, о, якраз зараз на це актуально, тому можна зняти. А друге, я вже хочу зняти, мабуть, півмісяця і просто ніяк не, не знайду сили та енергію та час на це все. От, тому зараз е, також хочу повторити фото. Е, покажу його десь тут, бо знімаю на телефон. І для цього мені треба мандарини. Я взяла дві пачки, сподіваюсь, мені цього вистачить. Мисочка в мене така є. От, просто хочеться чогось такого в профіль. Я взагалі помітила, що в мене в профілі в інстаграмі дуже багато мене. <laughs> Прям капець як багато. Типу, просто мої фотки. Раніше я більше за цим слідкувала, в плані якось розбавляла то все. Зараз менше. Так, оп, <laughs> треба щось змінювати, якісь, коротше, зайдіть, подивіться на мій профіль, ви все зрозумієте. Так, сьогодні два дні до Різдва, і я бачу безліч людей з валізами, які просто звалюють з Лондону в період Різдва. А так от, зараз іду на роботу, ще відпрацювати два шалених дні, і можна трохи відпочити. А потім будуть шалені дні перед Новим роком. А сьогодні температура плюс три. І це, в принципі, виключення для англійської зими. Взагалі тут плюс десять, плюс дванадцять. Ось. Але все одно дуже холодно. А саме через вологість, яка тут. І це трошки обідненько, <laughs> тому що через те, що якщо вже холодно, то можна, будь ласка, сніг, а не вологу з пліснявою. А ще сьогодні чисте небо, але чи надовго?
На той випадок, якщо ви не знали, які звуки <laughs> в білки. Сьогодні Різдво. Merry Christmas. <laughs> Ми вийшли трохи прогулятися, бо в цей день в Англії взагалі нічого не працює. Ні метро, ні автобуси, тобто жоден транспорт, ні магазини, кав'ярні, ресторани і тому подібне. Тобто люди всі мають бути вдома, відпочивати і проводити час з рідними. От тому ми вийшли, зробила я собі гарячий шоколад в чашку. От, і йдемо, гуляємо вуличками. Зараз трошки покажу, як поприкрашали люди свої будинки. Потім ще покажу, як це виглядає вночі, коли зовсім темно. Метро не працює, нічого, заклади не працюють, ялинка сяє. Єдине, що працює, це такі магазинчики, бо там зазвичай працюють якісь індуси, не знаю, мусульмани, і вони просто не святкують Різдво, тому працюють. І поки я йду в супермаркет, хотілося б трошки підсумувати це відео. Різдво в Лондоні. Мрія чи розчарування? Взагалі, в моєму списку з мрій таких на життя було те, що я би хотіла відсвяткувати Різдво в Лондоні, в Англії.
От, тому я, звісно, рада, що цей пунктик здійснився, але це все-таки трошки розчарування. Бо для себе я зрозуміла, що сніг, як мінімум, він дуже впливає на настрій. Подивіться, як тут сіро та пасмурно. От, і, можливо, все-таки, якби в мене були тут родичі, сім'я, ось прям таке Різдво, було б супер. А так, Різдво в Лондоні — це просто час, коли ти сидиш вдома, бо нічого не працює, все зачинено, і ти просто сидиш, дивишся фільми. Якось не так, мені здається, я це уявляла. От, але галочку поставила. Я дуже рада, що ви подивились це відео. Пишіть в коментарях, як вам. Якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Ставте лайки та пишіть коментарі, бо таким чином ми разом з вами україномовний контент. До зустрічі в наступному відео!